Президент США скасував усі санкції проти низки російських компаній, зокрема Рособоронекспорту та російських банків. На цю тезу посилаються окремі медіа, подаючи її мало не як повну реабілітацію РФ на Заході. Але, як в тому старому анекдоті, є один нюанс. ЗНЯТТЯ Санкцій. Насправді, жодної амністії не відбулося. Указ Білого дому стосується лише сирійського пакета санкцій. Рособоронекспорт і десятки інших російських структур і далі залишаються під обмеженнями за іншими напрямками. А саме за агресію проти України, втручання у вибори та за співпрацю з Тегераном у сфері виробництва озброєнь. Персональні санкції за корупцію і порушення прав людини також лишаються на місці. Тобто зняли лише один із трьох режимів. І то тільки формально, реальні експортно-фінансові заборони залишаються чинними. Чому ж зняли сирійський пакет? Бо де-факто РФ втратила вагу в Сирії. Після початку повномасштабної війни в Україні Кремль перекинув звідти частину авіації та протиповітряних сил. Режим Асада впав, і в результаті Росію фактично вигнали з Сирії. І хоча Кремль все ще роздуває щоки, військово-політична присутність РФ в Сирії перетворилася де-факто в порожню оболонку. Тож санкції, накладені саме за співпрацю з Дамаском, вже не мали практичного змісту. І їхнє формальне скасування радше косметичний жест, який, окрім всього іншого, є, так би мовити, технічною бюрократичною процедурою. Але російські пропагандисти святкують. Спроба видати часткове суто процедурне рішення за повне зняття санкцій – класичний приклад дезінформаційної технології. Це маніпуляція з контекстом та підміна понять. Скасування сирійських обмежень подається як США пробачили Росію. Окрім того, сюди додається емоційна оцінка. Вашингтон здався, санкцій більше нема, щоб підсилити і без того хибний сигнал.
У результаті споживач отримує спотворену картинку, начебто Москва повернулася у велику гру. Хоча насправді її економічну і політичну ізоляцію ніхто не скасовував і найближчим часом скасувати не буде. Тому кожного разу, коли ви бачите гучні заголовки, перевіряйте, чи не приховали за дрібним шрифтом важливі деталі. Підтримуємо українське військо та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.